Вітаю, це програма «ДІАЛОГИ» на телеканалі ITV media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є депутат Рівненської міської ради Святослав Стельмащук. Вітаю вас.
Мої вітання.
Отож, у Рівненському ліцеї за номером вісім зараз проводиться термомодернізація. Ви є випускником цієї школи і вона знаходиться на вашому окрузі. От, власне, розкажіть, які роботи будуть там проводитися.
Так, я навчався в ліцеї номер вісім, який входить в межі мого депутатського округу мікрорайону Ювілейний. І так сталося, що завжди вболівав за цей ліцей, завжди клопотав, щоб там робили якісь оновлення, ремонти і таке інше. Але зараз випала нагода і втілюється термомодернізація, яка в себе включає утеплення фасаду, заміна покрівлі, утеплення покрівлі та ремонт фундаменту. Також передбачається влаштування, заміна всіх вікон на нові сучасні металопластикові. Як депутат ще клопотав з приводу цього питання п'ять років тому, був розроблений проєкт, а з двадцятого року ми пройшли, були всі погодження, однак через вторгнення росіян, через війну зупинилися всі фінансування, і таким чином цей проєкт був не реалізований вчасно. На сьогоднішній день завдяки депутатському корпусу, завдяки виконуючому обов'язки міського голови Віктору Шакирзяну, управління дуже гарно працювало стратегічних розвитку та інвестицій. Вдалося нам залучити кошти кредиту, кредитні кошти Світового інвестиційного банку, і дуже велика була процедура рішення міської ради, включення міністерством до переліку, виділення Кабінету міністрів коштів, погодження цих коштів, отримання цих коштів. І нарешті місяць тому було зареєстровано повідомлення про початок будівельних робіт, і вже два тижні роботи проводяться, всі це бачать, всі задоволені, фасад уже утеплюється, вікна вже майже всі замінені. І це буде дуже хорошою справою для всього мікрорайону, адже ж навчається біля тисячі учнів в ліцеї номер вісім, батьки всі задоволені, і я думаю, що нам вдасться все-таки закінчити до початку наступного навчального року.
От наскільки от термомодернізація зараз в сучасних умовах от вона важлива?
Ну, дуже великі зараз тарифи на е, всі комунальні послуги. Це дає можливість зекономити бюджету міста Рівного, тому що ми замінюємо старі вікна на нові, утеплюємо, і по рахунках економія буде близько п'ятдесят відсотків в ліцеї номер вісім на теплопостачання, на опалення, на електроенергію, яка необхідна буде. І ми маємо сучасно рухатися, тому що та, та, та стара плитка, яка падала дітям на голови, це ненормальні речі. Пора нам змінювати. Ми як могли змінювали, там робили освітлення, відремонтували туалети, поставили відеоспостереження, ремонт інших мереж і комунікацій. А от фасад Це дуже велика була перемога для всього мікрорайону. Раніше була зроблена криша, зараз буде утеплення і це, і фундаменту.
От наскільки складно от, е, знайти оце фінансування зараз?
Е, є, бачите, є спілкування, в Україну повернулися фінансування європейське. Е, перші два роки взагалі про це ніхто мови не вів взагалі, тому що була складна ситуація. Е, вся робота міської влади. Тобто постійне спілкування з міністерствами, з Кабінетом міністрів, е, зустрічі, і дуже гарно працювало управління інвестицій та стратегічних. Так. Тому кошти виділені і, в принципі, можемо рухатися в цьому плані.
Але, як відомо, на фасаді ліцею номер вісім є портрети загиблих героїв. От, власне, що з ними буде, яка в них буде
Так, на превеликий жаль, вже двадцять один випускник ліцею номер вісім загинув у цій жахливій війні, і в місті існує програма встановлення дошок, і вже чотирнадцять дошок встановлено на фасаді ліцею номер вісім. І на сьогоднішній день, звісно, коли буде утеплення фасаду, треба прийняти якесь рішення, що ми робимо з тими дошками. На дворі ліцею номер вісім була господарська будівля, яку віднедавна демонтували. І була моя така пропозиція, що ми ці всі дошки зробили одною великою стелою, або так як на Майдані, такими спорудами, або зробити таку дошку велику на тому місці. Але це все будемо обговорюватися з батьками, з родичами загиблих військових. Тому найближчим часом будемо це обговорювати з ними, які вони приймуть рішення спільне разом з нами, так і будемо. На фасаді навряд чи вони залишаться, тому що ми навіть не знаємо, як ця війна і коли вона закінчиться, і скільки буде у нас таких поганих новин. Тому логічно буде, якщо це буде в одному місці, тим паче місце є на території школи, люди можуть приходити, дивитися, і так само учні будуть бачити своїх героїв, які навчалися в ліцеї номер вісім. Тому рішення буде прийнято найближчим часом. Але це пам'ять, вона має бути дійсно там на території школи, щоб була, щоб могли всі бачити це всі.
і вшанувати?
Так.
Якщо ще говорити от про роботу на окрузі, зрозуміло, що коли люди обирають депутата, то вони сподіваються, що от він допоможе їм там з асфальтуванням доріжок, із з тротуарами. Чи на сьогодні в умовах війни ми можемо говорити про якісь такі роботи?
В перший рік було розуміння того, що взагалі не було фінансування, всі кошти були обмежені, так само було обмежено і надходження до бюджету, і в перший рік це питання взагалі не піднімалося. Але життя продовжується, місто має жити, люди мають працювати, податки мають сплачуватися, вони мають їздити на нормальних дорогах, так само ходити по освітлених вулицях і відчувати таким чином свою безпеку.
Тому вже протягом двох років люди активно почали звертатися до мене, як до депутата міської ради, що необхідно зробити ту чи іншу справу, наприклад, заасфальтувати прибудинкову територію, зробити проїзд, зробити освітлення. І, звісно, що після кожного прийому громадяни звертаються до міської ради і, власне, спільними силами ми пробуємо вирішити ці питання. Зараз це набагато складно, тому що зараз, згідно законодавства, заборонено взагалі проведення капітальних ремонтів. Тобто, якщо можна було виділити на асфальтування той чи іншої території там пару мільйонів гривень, захватити велику територію, то зараз це на значно менші кошти і лише точковими ремонтами можемо виконувати їхні звернення. Останнім часом ми робимо багато на окрузі, це асфальтування території, на вулиці Вербовій останнім часом було перехрестя Гурія Бухала Вербова. Дуже багато років був цей проєкт, однак піднімалося це питання у дві тисячі двадцять першому році, передбачались кошти, але війна так само, повторюся, змінила наші всі плани. Там велике перехрестя, але прийшла громадянка, сказала, що необхідно зробити цю частину, ми зробили її, встановили ще зупинку, і мешканці можуть вільно пересуватися із, на візках, так само і зупинка є для громадського транспорту. Тому е, по мірі надходжень, е, звернень реагуємо і пробуємо ці питання вирішити.
Виходить, що попри війну все одно намагаються якісь мінімальні роботи робити, щоб було комфортно мешканцям.
Так, так. Багато звернень, і добре, що зараз є програма освітлення. Е, ви бачите, як вулиці міста змінилися, всі освітлені. Так само зараз люди пішли, кажуть, от замінили освітлення на центральних вулицях, будь ласка, хочемо в наших дворах і хочемо біля садочків, біля шкіл. Ну, також звертаємося і надіємося, що це питання буде вирішено.
Також ви дуже часто зустрічаєтеся із жителями багатоквартирних будинків, із представниками О С Б Б. От, власне, що обговорюєте на таких зустрічах?
На такі зустрічі, от остання зустріч була це з співвласниками багатоквартирного будинку по вулиці Корольова, чотири. Вони були збори, зміна керівництва О С Б Б, запросили, ми обговорили проблеми, будинок знаходиться в жахливому стані. Ми відновили як місто фінансування програм для О С Б Б, тобто це вісімдесят відсотків місту, двадцять відсотків це О С Б Б, які кошти зберуть, це заміна покрівлі, утеплення, заміна мереж, дверей, вікон і таке інше. То от постало питання, що необхідно і дах міняти, і мережі. І от вони на зборах попросили мене як депутата сприяти, вони слідуючий рік подадуть заявку, такі заявки подаються до першого січня наступного року календарного. І вони хочуть вже ремонт криші, ремонт покрівлі, І таким чином вони мають порахувати свій кошторис, вирішити, скільки коштів чи є в них на рахунку, чи немає. І ми таким чином будемо просити в депутатського корпусу, в комісіях відповідних, щоб саме ті чи інші будинки включили. Основні звернення – це співфінансування. В тому році було також зроблено Соборну чотириста тридцять вісім покрівлю, було замінено двері на Млинівській сорок один і багато таких інших питань. Тобто є комунікація О С Б Б, мешканці також активно звертаються, мешканці готові співфінансувати. Деколи ці двадцять відсотків це також велика сума, бо, наприклад, ремонт покрівлі якогось великого будинку це може бути орієнтовно три мільйони, і двадцять відсотків це також великі кошти для них. Але люди розуміють, що це вже їхня власність, вже немає, як колись сказали, ЖЕКів, це вже вони співвласники. Це, як я їм всім пояснюю, це як ваш приватний будинок, тільки вас набагато більше. І коли вони кажуть, що зробіть нам все за рахунок міста, я кажу, це те саме, що прийде громадянин з приватного будинку, скаже, зробіть в моєму будинку. Все. Законодавство змінилося, житлово-комунальних підприємств немає, є управляючі компанії і об'єднання співвласників.
На це співфінансування мають е, можливість тільки О С Б Б, чи, наприклад, ті будинки, в яких немає, не створене О С Б Б, чи можуть вони от претендувати на такі?
Переважно мають право тільки там, де створені О С Б Б, але місто, місто розуміючи, що на території громади є багато будинків, які і по вісім квартир, і по шістнадцять створені О С Б Б, яких просто е, не вирішить, тому що треба і заплатити зарплату і голові, і бухгалтеру, і переважно такі будинки живуть пенсіонери, малозахищена група верств населення. І якби Рада прийняла була програму підтримку багатоквартирних будинків, в яких не створено О С Б Б, але при умові, якщо вони визнані аварійними. Тобто, якщо будинок визнаний офіційно аварійним, то місто може співфінансувати, співфінансувати в розмірі дев'яносто відсотків місту, десять відсотків мешканців. Для цього їм треба зібратися е, всіма співвласниками, прийняти рішення, зафіксувати це в протоколі, зробити експертизу, звернутися до міської ради і у разі наявності коштів на цю програму, тоді місто профінансує. У нас були такі випадки, ремонтували ще, ну це було ще, напевно, років сім тому, Соборна будинки маленькі чотириста двадцять, двадцять два, двадцять чотири. Там всі були замінені покрівлі за моїм клопотанням. І таким чином ми, бо вони були аварійні, вже могли провалитися на верхні поверхи. І таким чином допомогли цим співвласникам, але без О С Б Б. Тому якби є різні варіанти, люди приходять, ми дивимося, спілкуємося, оцінюємо, чи це можливо, декому раджу створювати О С Б Б, декому кажу, що ні, давайте ми робіть, якщо ви вважаєте, що будинок аварійний, робіть експертизи, висновки і тоді звертайтеся.
Ось так відбувається комунікація.
Але все-таки як краще, що було О С Б Б, чи от
Звісно, звісно, багато, багато програм є. Тобто, ну, і можна залучати кошти з грантові на термо, термомодернізацію так само. Тому весь сучасний, вся сучасна Україна рухається тільки через О С Б Б, згідно законодавства.
зараз легко створити О С Б Б буде?
Е, єдина проблема – це відсутність самих громадян, співвласників. Хтось за кордоном і все. І для створення О С Б Б треба більше, щоб була. І оце єдина проблема. Є будинки, які згуртовано і створюють О С Б Б, а є будинки, в яких просто люди виїхали в зв'язку з війною, втікають від війни, і це неможливо зараз зробити. Хоча зараз внесли зміни в законодавство, і можна це все робити онлайн. Але так само це цифрові підписи, і це дуже складна процедура, хто тільки хто цим не володіє.
Але все одно люди так більше схиляються і починають там створювати О С Б Б в будинках, так, щоб облаштовувати.
Так, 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 так.
Ви зазначали про те, що для них є оці програми. Чи можете сказати, от, на які програми вони можуть розраховувати від міста підтримки?
Програма співфінансування об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тобто можна, я ж так сказав, можна замінювати і в рамках до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, от, наприклад, на Млинівській сорок один заміна е, дверей по фінансуванню, заміна покрівель, утеплення фасаду, е, вікна в під'їзді. Це все термомодернізація, яка фінансується міською владою на умовах співфінансування. Тому це основні програми, по яких рухаються всі. Ну, заміна мереж, влаштування теплових носіїв – це все от в рамках цієї програми.
Нещодавно виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян інспектував парк хіміків. Ви також раніше намагалися привернути увагу до, до, до цього парку у нас в місті.
Угу.
От, власне, вони зараз запропонували шукати якогось інвестора, щоб фонтан запустити, чи і облаштувати там повністю для дітей ще такі зони відпочинкові.
Угу.
От, власне, вас, як депутата цього округу, що ви можете сказати?
Ну, в місті мають бути парки. Наша, наш центральний парк Шевченка також зараз на етапі змін. Оголошений конкурс на всеукраїнський конкурс на проект благоустрою парку. Так само я знаю, що є інвестора, які будуть інвестувати в цей парк, щоб це дійсно було родзинкою нашого міста, щоб мешканці проводили там час. І в нас є другий такий парк, це парк «Хімік», так званий. Він на балансі Треста зеленого господарства, земельна ділянка там в постійному користуванні. І там вже підприємці влаштували і атракціони, і скеледром, якби, але цього всього мало.
Тому що я знаю, що є запити влаштувати там тенісні корти. Громадська організація є, яка готова за власні кошти зробити тенісні корти. На сьогоднішній день ми шукаємо механізм правильний, що це було в межах законодавства, що там можна було влаштувати. Бо так само земельна ділянка в постійному користуванні, землі рекреаційного призначення, їх не можна передавати. Але ми знайдемо механізм таким чином, щоб там без реєстрації будь-яких будівель і споруд іншими фізичними і юридичними особами, щоб влаштувати там тенісний корт. Так, є фонтан, який колись ремонтували, однак там є проблеми, і вода, яка набирається, вона пару годин і вона вся йде під землю. Е, да, є ідея на інвестора, хто просто подарує місту, зробить такі роботи. Е, є автодром, там такий колись там вчилися діти кататися. Він взагалі, я думаю, підлягає демонтажу, так само, як і огорожа. І на тому місці так само можна, можна було б е, залучити якісь інвесторів, щоб вони зробили якісь лавки, поставили, змінили бруківку і, можливо, зробити якусь фудзону, щоб там були якісь кав'ярні, чому ні? Ну, дуже багато мешканців ювілейного е, гуляє в цьому парку і так само знаходиться на моєму виборчому окрузі. Також він має бути родзинкою для цього мікрорайону. Тому найближчим часом, наскільки мені відомо, буде оголошено публічно, що от є парк. Будь ласка, хто з підприємців, з бізнесменів готовий вкластися, записати свою фамілію в історію міста, що він вклав в цей парк, що зробив якісь хоча б пару метрів тої бруківки чи такого іншого. Будь ласка, всі відкриті. Це буде все прозоро, без ніяких там зобов'язань від, від влади. Тому буде.
Можливо, такий ще варіант, так само, як і з парком Шевченка, так, оголосити конкурс, щоб люди запропонували, як краще облаштувати там все.
Так, можливо, але я думаю, що парк Шевченка – це буде перший приклад, який, як це буде працювати. Ж невідомо, як це буде на, в кінцевому результаті. Але поки паралельно хімік також є люди, яким подобається парк Хімік, які там проживають. Я думаю, що мінімально якісь лавки, якісь е, частину якогось благоустрою можна підприємцям, бізнесменам зробити.
Якщо ми ще зараз поговоримо про земельне законодавство, от, власне, воно зазнало змін у зв'язку з тим, що в нас в країні війна, от чи можете от зазначити, яких саме змін?
Угу. Основні зміни те, що зараз на момент військового стану заборонена безоплатна приватизація земельних ділянок. Колись вільні земельні ділянки можна було звернутися до Рівненської міської ради, отримати в межах норм безоплатної приватизації по тому чи іншому цільовому призначенню. На сьогоднішній день законодавець прийняв закон, що обмежив передачу таких земельних ділянок на момент військового стану. Тобто зараз, але є виняток, можна приватизувати земельну ділянку, якщо на земельній ділянці вже знаходиться об'єкт нерухомого майна. Тобто хата, будівлі, споруди, таким чином можна приватизувати цю земельну ділянку. Більш таких змін не відбулося. Були обмеження в державі, що стосувалися державного земельного кадастру, але вони були недовгі, нетривалий час, тому зараз все працює. Місто останні роки жваво приймає рішення щодо включення земельних ділянок на аукціон. І дуже багато аукціонів відбувається, дуже багато продажу земельних ділянок власниками, де стоять їхні будівлі, підприємства. Ну, активно два роки, два вже роки підряд бізнес е, викуповує земельні ділянки і працює на цих земельних ділянках, будує. Це можна замітити, е, проходячи і проїжджаючи через наше місто. Е, наведу таку цифру, що того року е, за дві тисячі двадцять четвертий рік е, надходження до бюджету склали шістдесят три мільйони гривень від продажу земельних ділянок. Це рекордна сума, і частина цих коштів значна пішла на Збройні Сили України. Тобто, ну, місто.
А от що посприяло цьому, що так бізнес активно почав?
Скоріше всього, є багато, ну не багато, я не скажу вам точну статистику, але є підприємства, які приїхали сюди, підприємці, можливо, малий та середній бізнес, які працюють в місті Рівному, і всі розуміють, що для здійснення підприємницької діяльності їм треба земельні ділянки, і таким чином звертаються, і місто виставляє їх на аукціон. І віра, віра в Україну, і особливо це відчувається в місті Рівному. На Заході, де у нас все-таки менше тривог, менше цих відсутні бойові дії, менше шахедів, ракет. І, і тут активно люди розуміють, що треба рухатися, треба жити, треба працювати, сплачувати податки. І таким чином вони створюють робочі місця після того, як викуплять земельні ділянки і збудують свої підприємства. Ось основний поштовх, що віра в Україну, віра в місто Рівне і міська влада максимально сприяє для того, щоб всі їхні побажання і звернення були реалізовані.
Якщо говорити про землю для військових, є вона?
До, до війни місто Рівно, в місті Рівному є черга, яка встановлена до війни, це вже було дві тисячі п'ятсот військових, учасників бойових дій, які звернулися до міста для отримання земельної ділянки. Така черга була встановлена ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, і, на жаль, стільки землі немає вільної в місті Рівному. Колись в дві тисячі чотирнадцятому році було передано земельні ділянки учасникам бойових дій на масиві Костромська. Однак там не було не заведено ні мереж, ні доріг, і обмежено було право кожного, тому що був розроблений детальний план території, де ти разом з сусідом маєш тільки будувати двоян, тобто щоб стінка спільна була. Якщо ти сюди не хочеш будувати, не буде реалізований проєкт ні того, ні іншого. Тому це було таке, мені здається, більш популістичне рішення перед виборами, які були в дві тисячі п'ятнадцятому році. І, і тоді було прийнято рішення про цю чергу, яку встановлюється. Люди пишуть, черга, черга, однак стільки землі немає.
Земля залишилася на мікрорайоні Тини, там на Боярці, і взагалі депутатам прийнято рішення, що це для сімей загиблих, учасників бойових дій і спортсменів, там таке було рішення прийнято. А взагалі позиція особисто моя така, що місто має віднайти земельну ділянку велику, хай це буде пагорб слави навіть, нічого в цьому страшного немає, якщо це буде для цих цілей пару гектарів земельна ділянка, і заявити для, наприклад, Кабінету міністрів, що от місто готове надати земельну ділянку, будь ласка, профінансуйте будівництво багатоквартирного будинку. Тому що мені здається, що більш доцільно буде передати квартири військовослужбовцям або їхнім сім'ям, чим надати їм земельну ділянку, де немає ні доїздів, ні мереж, і самим ще будувати будинки. Тобто місто має виконати свою функцію, надати земельну ділянку, а держава має профінансувати будівництво такого будинку. І таким чином оцю всю чергу, я думаю, що зараз орієнтовно біля чотирьох тисяч, напевно, до чотирьох тисяч черга вже на отримання земельної ділянки. І на таких великих масивах, наприклад, як там Пагорб Слави, або інша якась територія, та сама та Боярка, можна перевести ту територію з містобудівною документацією під багатоквартирні будинки, і там можна задовольнити всі, всю чергу, яка була.
Чи військові ще з якимись проблемами звертаються до вас як до депутата?
Звертаються, щоб отримати матеріальні допомоги. Ми їх консультуємо, що містом Рівнем передбачено допомога при пораненнях, звертайтеся в ЦНАП, соціальний захист. І так само звертаються за консультацією за земельними ділянками, які є там їхні, які вже де вони проживають, можливо, в будинках. Ну, такі, по таких питання звертаються. Звертаються зазвичай з допомогою діючі військовослужбовці для отримання допомоги. Тобто дрони, екофло, старлінки, ну, звичайно, міською радою щось особисто допомагаємо, а щось і переправляємо на міську раду ці звернення, і в порядку черги, як ви бачите, місто Рівне гарно передає допомогу.
Якщо говорити от про роботу у Рівненській міській раді, от ви як депутат, от власне, як можете ті рішення, які приймаються міською раду, радою, е, оцінити? Чи все вас задовільняє, чи є що засмучує, можливо?
Засмучує тільки, коли хтось тільки скаже, що починаються вибори. Дуже багато є депутатів, які кажуть, так не так, те не то, і починають видумувати якісь різні підстави, щоб не приймати ті чи інші рішення в розвиток міста. Багато позитивних рішень. Вводимо земельні ділянки на гідропарку, щоб забронювати їх, щоб ніхто там ніколи нічого не будував. Приймаємо рішення щодо фінансування Збройних сил України. Приймаємо рішення щодо включення земельних ділянок на аукціон, чи право продажу власності, чи право оренди. Ось такі рішення, вони всі позитивно приймаються, так само співфінансування програм, які ми говорили з вами, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, так, так, так само вони фінансуються. Тому рухаємося в правильному напрямку в сьогоднішніх реаліях. Тому що, як я казав, місто має жити, місто має працювати, мають працювати комунальні служби. І І таким чином спільно до перемоги рухатися.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був депутат Рівненської міської ради Святослав Стельмащук. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.